Про особливості декларування громадянами доходів, отриманих у 2016 році, розповість начальник управління податків і зборів з фізичних осіб Головного управління ДФС у Тернопільській області Володимир Брудко. Який термін подання фізичною особою податкової декларації про майновий стан і доходи за звітний рік?
Податкова декларація про майновий стан і доходи подається за базовий звітний податковий період, що дорівнює календарному року для платників податку на доходи фізичних осіб до 1 травня року, що настає за звітним, крім випадків, передбаченим розділом 4 Податкового кодексу України. Підстави для нарахування податкової знижки із зазначенням конкретних сум відображаються платником податку у річній податковій декларації, яка подається по 31 грудня включно наступного за звітним податковим роком. Тобто ті громадяни, які цього року зобов'язані прозвітувати, мають подати декларацію до 3 травня включно, а ті, хто хоче скористатися правом на податкову знижку, має вчасно подати декларацію до 31 грудня включно.
В який термін фізична особа повинна сплатити податок на доходи фізичних осіб згідно із поданою нею декларацією про майновий стан та доходи?
Фізична особа зобов'язана самостійно до 1 серпня року, що настає за звітним, сплатити суму податкового зобов'язання, зазначену в поданій нею податковій декларації про майновий стан і доходи.
За якою податковою адресою повинен подавати річну податкову декларацію про майновий стан і доходи та сплачувати податок на доходи фізичних осіб громадянин, якщо він зареєстрований, прописаний в одному місці, а дохід отримує в іншому?
Платник податків, який відповідно до норм чинного законодавства зобов'язаний надавати річну податкову декларацію про майновий стан і доходи, але на той час проживає не за місцем реєстрації чи прописки, а в іншому місці, то він має подати декларацію до контролюючого органу за податковою адресою, тобто за місцем реєстрації згідно з паспортними даними.
Чи необхідно подавати річну податкову декларацію про майновий стан та доходи фізичній особі, яка отримала доходи від операцій продажу, обміну майна, дарування протягом звітного року та при нотаріальному посвідченні договорів був сплачений податок на доходи фізичних осіб?
Обов'язок платника податку щодо подання податкової декларації вважається виконаним, якщо він отримував доходи від операцій з продажу або обміну майна, дарування при нотаріальному посвідченні договорів, за якими був сплачений податок.
Чи необхідно подавати річну податкову декларацію про майновий стан і доходи фізичній особі, яка у звітному календарному році отримала дохід від продажу нерухомого майна, яке перебувало у власності платника податку понад 3 роки?
Обов'язок щодо подання декларації у платників податків виникає при отриманні доходів не від податкових агентів, тобто від інших фізичних осіб, які не зареєстровані як самозайняті особи.
При отриманні від податкових агентів доходів, які не підлягали оподаткуванню при виплаті, але які не звільнені від оподаткування, при отриманні іноземних доходів та в інших випадках, передбачених законодавством.
Які основні випадки подання декларації про майновий стан і доходи за 2016 рік?
Обов'язок платника податку щодо подання податкової декларації за 2016 рік вважається виконаним і податкова декларація не подається, якщо такий платник податку отримав доходи виключно від податкових агентів, які не включалися до загального місячного річного оподаткованого доходу, виключно від податкових агентів, незалежно від виду та розміру нарахованого, виплаченого, наданого їм доходу, від операцій з продажу або обміну майна, дарування при нотаріальному посвідченні договорів, за якими був сплачений податок, доходів у вигляді спадщини, які оподатковуються за нульовою ставкою або з яких сплачений податок.
В яких випадках декларація про майновий стан і доходи не подається за 2016 рік?
Неподання або несвоєчасне подання громадянами декларацій про доходи чи включення до декларацій перекручених даних, неведення обліку або неналежне ведення обліку доходів і витрат, для яких законом України встановлено обов'язкову форму обліку, тягне за собою попередження або накладення штрафу в розмірі від 3 до 8 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. В сумі це становить від 51 до 136 гривень. Дії, вчинені особою, яку протягом року було піддано адміністративному стягненню за те ж порушення, тягнуть за собою накладення штрафу у розмірі від 5 до 8 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це складає від 85 до 136 гривень. Ця відповідальність не розповсюджується на випадки добровільного подання декларації, в тому числі при реалізації права на податкову знижку.
Чи передбачена відповідальність за неподання або несвоєчасне подання декларації про майновий стан і доходи фізичною особою?
За несплату узгодженої суми грошового зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб за наслідками поданої річної декларації про майновий стан і доходи у строк до 1 серпня, що настає за звітним, платник податків притягується до відповідальності у вигляді штрафу у таких розмірах. При затримці до 30 календарних днів включно наступних за останнім днем строку сплати такого грошового зобов'язання в розмірі 10% погашеної суми податкового боргу. При затримці більше 30 календарних днів наступних за останнім днем строку сплати суми грошового зобов'язання у розмірі 20% погашеної суми податкового боргу. Крім того, після спливу 90 календарних днів, наступних за останнім днем граничного строку сплати податкового зобов'язання, нараховується пеня.
Яка відповідальність передбачена за несвоєчасну сплату податку на доходи фізичних осіб за наслідками поданої річної декларації про майновий стан і доходи?
За несплату узгодженої суми грошового зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб за наслідками поданої річної декларації про майновий стан і доходи у строк до 1 серпня, що настає за звітним, платник податків притягується до відповідальності у вигляді штрафу у таких розмірах. При затримці до 30 календарних днів включно наступних за останнім днем строку сплати такого грошового зобов'язання в розмірі 10% погашеної суми податкового боргу. При затримці більше 30 календарних днів наступних за останнім днем строку сплати суми грошового зобов'язання у розмірі 20% погашеної суми податкового боргу. Крім того, після спливу 90 календарних днів, наступних за останнім днем граничного строку сплати податкового зобов'язання, нараховується пеня.
Чи може контролюючий орган нарахувати податкові зобов'язання по податку на доходи фізичних осіб, якщо фізичною особою не подано річну декларацію про майновий стан та доходи, а податковий агент подав розрахунок за формою 1ДФ та зазначив суму нарахованого сплаченого доходу?
При неподанні платником податків у встановлений термін податкової декларації про майновий стан і доходи, якщо таке подання є обов'язковим, контролюючий орган на підставі наявної податкової інформації за результатами документальної позапланової перевірки має право самостійно визначити суму грошових зобов'язань платника податку. При цьому до платника податків застосовується фінансова відповідальність, штраф у розмірі 25% або 50% суми донарахованого податкового зобов'язання та адміністративна відповідальність у вигляді штрафу в розмірі від 51 до 136 гривень.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту ДФС України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі ДФС України. Законом України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у 2017 році внесено відповідні зміни до пункту 296.10 статті 296 Податкового кодексу України та до Закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Що саме змінено, розповість заступник начальника управління, начальник відділу фактичних перевірок, контролю за готівковими операціями, управління аудиту Головного управління ДФС у Тернопільській області Андрій Вегера.
Згідно із змінами, підприємці, платники єдиного податку першої, другої та третьої груп, які здійснюють реалізацію технічно складних побутових товарів, що підлягають гарантійному ремонту, зобов'язані застосовувати реєстратори розрахункових операцій.
Технічно складні побутові товари – це непродовольчі товари широкого вжитку, прилади, машини, устаткування і інше, які складаються з вузлів, блоків, комплектуючих виробів, відповідають вимогам нормативних документів, мають технічні характеристики, супроводжуються експлуатаційними документами і на які встановлюється гарантійний строк. 16 березня 2017 року Кабінет міністрів України прийняв постанову номер 231, якою затверджено новий перелік груп технічно складних побутових товарів, які підлягають гарантійному ремонту або гарантійній заміні в цілях застосування реєстраторів розрахункових операцій. Дана постанова набирає чинності 8 травня 2017 року. Саме з цієї дати підприємці, платники єдиного податку першої, другої та третьої груп, які продають товари, визначені відповідним переліком, зобов'язані проводити розрахунки за такі товари через зареєстровані належним чином реєстратори розрахункових операцій у відповідності до вимог закону про застосування РРО у сфері торгівлі, громадського харчування і послуг. З метою уникнення штрафних санкцій за порушення вимог даного закону рекомендуємо заздалегідь зареєструвати реєстратор розрахункових операцій для провадження господарської діяльності в сфері реалізації технічно складних побутових товарів, які підлягають гарантійному ремонту або гарантійній заміні. Для цього необхідно звернутися до найближчого сервісного центру, обрати відповідну модель РРО, провести реєстрацію в органах Державної фіскальної служби.
Середа, 10 травня 2017 року. Останній день подання. Звіту про суми податкових пільг за перший квартал 2017 року. Податкової декларації з податку на прибуток підприємств за перший квартал 2017 року платникам, у яких податковий період дорівнює календарному кварталу. Розрахунка частини чистого прибутку, доходу, що підлягає сплаті до державного бюджету державними унітарними підприємствами та їх об'єднаннями за перший квартал 2017 року. Фінансової звітності за перший квартал 2017 року до органів ДФС платниками податку на податок, що звітують щокварталу, балансу звіту про фінансовий стан, звіту про фінансові результати, фінансового звіту суб'єкта малого підприємництва, декларації про валютні цінності, доходи та майно, що належать резиденту України, у тому числі спільному підприємству з іноземними інвестиціями і знаходяться за її межами за перший квартал 2017 року. Розрахунка податку на прибуток нерезидента, який провадить діяльність на території України через постійне представництво, на підставі складення окремого балансу фінансово-господарської діяльності за перший квартал 2017 року платниками, у яких податковий період дорівнює календарному кварталу.
Податкової декларації з податку на додану вартість за перший квартал 2017 року платниками, у яких податковий період дорівнює календарному кварталу. Податкового розрахунку сум доходу, нарахованого, сплаченого на користь фізичних осіб і сум отриманого з них податку за перший квартал 2017 року. Податкової декларації платника єдиного податку фізичної особи-підприємця за перший квартал 2017 року платниками, віднесеними до третьої групи. Податкової декларації платника єдиного податку юридичної особи за перший квартал 2017 року платниками, віднесеними до третьої групи. Податкової декларації екологічного податку за перший квартал 2017 року. Податкової декларації з рентної плати за перший квартал 2017 року. Розрахунка з рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин за перший квартал 2017 року. Розрахунка з рентної плати за користування надрами в цілях, не пов'язаних з видобуванням корисних копалин за перший квартал 2017 року. Розрахунка з рентної плати за спеціальне використання води для потреб гідроенергетики за перший квартал 2017 року. Розрахунку з рентної плати за спеціальне використання води за перший квартал 2017 року. Розрахунка з рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів в частині деревини, заготовленої в порядку рубок головного користування за перший квартал 2017 року. Розрахунку з рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів, крім рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів частини деревини, заготовленої в порядку рубок головного користування за перший квартал 2017 року. Податкової декларації збору за місця для паркування транспортних засобів за перший квартал 2017 року. Податкової декларації туристичного збору за перший квартал 2017 року. Податковий календар розміщено на веб-порталі ДФС України.